Слава Україні та слава З С У! В Одесі п'ятий сімсот сімдесят перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора знову атака від росіян іранськими дронами «Камікадзе», тринадцять штук, причому чотири з них полетіли на Одеську область. Як каже місцева влада, знову по енергоструктурі, а решта дронів була в районі Дніпропетровщини та Запоріжчини. Наші хлопці чудово відпрацювали, всі дрони збили, ніяких прильотів немає. В Одеській області тільки уламки одного дрона пошкодили якусь лінію електропередач. Але все відносно добре, навіть відключень світла не було. Дякуємо нашим хлопцям. Ще в Одесі сьогодні зранку хлопці з Ес Бе У зловили двох, як кажуть, агентів Еф Ес Бе. Причому це не українці, а якісь дві потвори з Південного Кавказу. Тепер їх чекає тюрма, нехай посидять. І також в Одесі продовжують змінювати назви вулиць, хоч якось пов'язаних з Росією або з Радянщиною. Вулиця Єкатерининська, де стояв колись пам'ятник Катьки, стане тепер європейською, вулиця Буніна стане поліцейською, а вулиця Жуковського стане вулицею Лесі Українки. Непогано. І ще вчора в Одеську область вперше за останні два роки зайшов контейнеровоз. Теж чудові новини з Одещини. В сусідній Миколаївській області дрони не літали. Невеличкі обстріли в районі Очакова, але там без жертв. На Херсонщині також не припиняються російські обстріли. Там десять людей травмовані. І сьогодні зранку росіяни продовжили обстріл Херсона. Знову по багатоповерхівці. Теж є травмовані люди, але без загиблих. І ще чудові новини були цієї ночі. Якісь невідомі дрони атакували три військових аеродрома на Росії. В Ростовській області та навіть в Саратовській. Чекаємо на супутникові знімки, подивимося на знищені російські літаки. І, як завжди, всім, крім росіян, бажаю гарного дня.